Дівчата, дивіться, як багато солодощів. Швидше все збираємо у мішки. Ось це ми сьогодні наїмось. Що? Пограбування? Ну вже ні. Лише не в мою зміну. Вмикаємо сигналізацію і біжимо заарештовувати грабіжників. Двері заблокували, ми у пастці. Нас точно заарештують. Тоді давайте заховаємось. Нас ніхто не знайде, поліція уїде і ми втечемо на волю. Я заховаюсь в упаковці від хуба-буби. А я в банці від кислих цукерок Toxic Waste. О, ні, а де мені сховатись? Ви зайняли всі місця. Мамочки, поліція вже тут. Прикинуся M&M's. Так, я знаю, ви десь тут, розбишаки. Двері я заблокував, а щезнути ви не могли. Ага, попалась. Не здоженеш, не здоженеш. Я знаю, що робити. Пожуй жуйку, поліцейський. О, ні, зупиніться, мене зараз знудить. Ауч! Хто в мене врізався? Упс. Привіт, містер поліцейський. Привіт, привіт, злодюжка. От я вас і піймав. Це було елементарно. Ауч! Ніколь, ти просто геній. Давай швидше біжимо. Ану стояти! Непокора поліції карається законом. Ого, це магазин іграшок. А ну-ка, посуньтесь. Хочу проїхатись на цій машинці. Ух, вона ідеально мені підходить. Ауч, я врізалась, але це було забавно. А може спробувати заховатись у цій машинці? Ось так мене не видно. Ой, треба місце краще. А якщо я заново заберу машинку у будинок, це буде набагато краще. У будинку я заховаюся, мене ніхто не знайде. Так, геніально вигадано. Який чудовий велосипед. Хочу собі такий. Ой, нічого собі. Який милий ведмедик. Він такий величезний і м'який. Намалюю я губи. Ей, мене видно? І тут також. Та що ж таке? Добре, треба пошукати місце краще. Ого, я тут цілий ящик з іграшками знайшла. Я в нього ідеально помістилась. Супер! Я знаю, що ці злодюжки прибігли сюди. Ну, добре, зараз ми їх знайдемо. Ага, ні. А тут? Також порожньо. Куди ж вони могли заховатись? Ого, молот Тора з Майнкрафту! Крутяк, обожнюю цей фільм. Особливо, коли Тор робить так, і блискавка проходить по руці. Ой, Ой, що це було? І знову привіт. І я справді це зробив? Добре, зараз не до цього. Прошу вас піднятись, пані, і не рухатись. Зараз я швидко знайду твоїх напарниць, і ви швидко вирушите до в'язниці. Від закону не втечеш. Так, ну, мабуть, здалось.
Та хто мене чіпає? О, ні, хто-небудь рятуйте! На мене напав ведмідь! Треба скоріше заховатись. Фух, гадаю, тут мене ніхто не троне. Щоправда, тут якось темно. Увімкну світло та огляну все. О, ні, мене зараз знайдуть. А, тут мешкає монстр. Монстр? Де монстр? Рятуйте! Давай швидше вилазимо. Закриваємо коробку, кладемо на неї ведмедя і тікаємо. Випустіть мене! Ану стояти! Я вас спіймаю! Дівчата, треба швидше ховатись. Як щодо цього відра? Ой, ну і запах. Ніколь, тобі підійде. Мені? Ні, я не полізу у смердюче відро. О, ні, запах просто огидний. Але за кольором воно тобі ідеально підходить. Це правда і означає, що доведеться лізти. Ох, сподіваюся, що воно того варте і поліцейський мене не знайде. Набирай більше повітря, Ніколь, і бажаю успіху. Ого, Ема, ти їси попкорн і без мене? А ну-ка, давай сюди. Взагалі-то він підходить мені за кольором. Ну і будь ласка, піду знайду собі щось крутіше. Отак, обожнюю попкорн. А може, вдасться заховатися всередину? Ні, мені явно потрібне відро побільше. І я впевнена, що можу тут таке знайти. Ну, що я казала? Ось це розмір в самий раз. Величезне відро попкорну жовтого кольору. Треба залізти всередину. Мені здається, чи заховатися за плакатом ідея так собі. Так мене в два рахунки знайдуть. Треба вигадати що ще. Ого, а от холодильник з пепсі мені за кольором ідеально підходить. Треба заховатись. Ну, зараз я. Руки вгору. Ах, нікого, вже заховались від мене. Так, доведеться знову їх шукати. Де тут взагалі можна заховатись? О, попкорн! Ось це смакота! Нічого собі! Ось це порція! Я не можу собі відмовити. Я просто зобов'язаний це спробувати. Яка смакота! Ай, мамочки, взагалі-то боляче. Хто це мене вкусив? Невже злодюжка? А ну-ка вилазь і становись поруч зі мною. І навіть не думай тікати, бо я за тобою стежу. Ох, навіть спекотно стало. Зараз би спраги позбутись. Отак, і пепсі для цього ідеально підійде. Ой, ось це зустріч. Ха, ще одна. Сьогодні явно мій день. Знайшов усіх за лічені секунди. Ей, а можна обережніше? Стояти. Стій поруч з нею і не рухайся.
Вип'ю пепсі та продовжу пошуки. Лише викину банку. Ай! Хто це крикнув? А, ось і вона, третя злодюжка. Ей, зніми негайно! Нічого не бачу. Швидше тікаймо. Та що ж таке? Коли ж я їх вже заарештую? Наче відірвались. Ого, це ж спортзал. Як тут багато винагород, кубки, медалі. О, ця перемога велика честь для мене. Як тут весело. Навіть заховатись не хочеться. А, я впала. Ого, цей рожевий килим мені ідеально підходить. Я в нього загорнусь, і мене ніхто не знайде. Ніколь, давай ми тебе краще піднімемо, щоб ти не валялась на підлозі. Ось так, готово. Велике дякую, дівчата, я поскакала. Ось це прикол. Ауч, не плутайся під ногами, Ема. Так, ця груша для боксу підходить мені ідеально. Треба лише залізти всередину. А я заховаюсь у кошику з м'ячами. Ну що, злодюжки, я знаю, що ви тут. Нікого? Добре, пошукаємо ще трохи. Ого, гантелі! Ну, зараз згадаємо молодість. Ой, як незручно вийшло. О, а на тренажері виходить жвавіше. Я, до речі, у дитинстві настільним тенісом займався. Ой, і боксом. Що відбувається? Ауч, досить. Хтось кричав чи здалось? Так, всередині точно хтось є. А ну-ка, вилазь звідси, хуліганко, я тебе знайшов. Стій на місці та не ворушись, а я знайду ще двох. Я сказав, ні одного руху. Отож. Ага, друга злодюжка знайдена. Давай вилазь. Знайдено, знайдено, вітаю. Ей, не треба мене так тягнути. А з вами лише так, по-доброму ви не розумієте. Та годі вам, не засмучуйтесь. Дам вам м'яч у в'язницю, щоб не так сумно було. Ого, ось це у мене удар. Ауч! Хто мене впустив? От і третя знайшлась. Містер поліцейський, ми не хочемо до в'язниці. Будь ласка, пробачте нас. Які ж ви милашки! Але зі мною це не проходить, ви арештовані. Табличку вище, ув'язнена Ема. А тепер повертайся. Наступна ув'язнена Ніколь. Профіль, анфас. Чудово. А тепер ув'язнена Марі. Ага, а ось цей кадр був супер. Дякую.